Вітаємо вас з вашим святом. Висловлюємо слова вдячності за вашу відповідальну, серйозну і потрібну для нашої оборони України роботу, яку ви розпочали практично з перших днів широкомасштабного вторгнення. І продовжуєте її кожного дня. То я дякую вам.
Почесною грамотою міського голови нагороджується волонтер ге о «Волонтерський центр Шостка Добро».
Всі разом ми почали по краплинки збирати все місто. І сьогодні ми за три з половиною роки працюємо, працюємо і до крок до перемоги працюємо все ще більше.
Низько вклоняюся вам за вашу самовіддану працю. Дякую за те, що ви своїм прикладом надихаєте дітей наших.
З Днем волонтера. Хочу вам подякувати, що ви, незважаючи на всі складнощі сьогодення, виконуєте серйозну відповідальну роботу. Ви приходите на допомогу шосткинцям. Ви даєте їм підтримку, ви даєте матеріали, надаєте психологічну підтримку. Тобто це надзвичайно важливо для всіх нас.
І я вважаю, що волонтерство – це дуже хороший засіб проявити себе, бути корисним людям, бути корисним нашій державі.
Найцінніше, що є у людини, це час. І коли час іде на добрі справи, то це, я думаю, що е, ну, підтримує людину зсередині. Тобто волонтерство, воно не йде ззовні, воно може йти тільки зсередини.